Псалом 97. Псалом Давида. Заспівайте Господу нову пісню, бо Господь зробив чудеса. Йому принесла спасіння його правиця, його свята рука. Господь явив своє спасіння, відкрив перед народами свою правду. Він згадав свою милість до Якова і свою правду для дому Ізраїлевого. Усі кінці землі побачили спасіння нашого Бога. Вигукуй Богові, уся земле. Співайте, веселіться і грайте. Заграйте Господу на гуслах, на гуслах зі співом псалма, на кованих сурмах під звуки рога. Здійміть радісний гук перед Царем, Господом. Нехай море здригнеться і все, що наповняє його, всесвіт і ті, хто населяє його. Ріки заплещуть разом у долоні, гори радітимуть, адже він іде судити світ і судитиме світ у справедливості, а народи в праведності.